Тож, доброго дня! Давайте сьогодні поспілкуємося про те, чи варто засипати в кавомашину порошок для чищення. Проста відповідь: ні, не варто. Це не та економія, яку ви хочете собі зробити замість таблетки. То, допустим, є варіант класти таблетку, як того вимагає виробники всіх кавомашин. А зараз наші економісти почали сипати порошок для чищення кавових груп від ріжків. Давайте так, таблетки існують універсальні, вони значно дешевші, ніж фірмові. Діють вже так само, це вже є економія. А тут економія вже на економії. Ну, це вже явно перебір, так не може бути. В ріжкових кавомашинах цей порошок використовується, ну, в принципі, в закритій системі. То ви засипаєте собі в металеву групу, обережно засипаєте 100% і запускаєте промивання. І, в принципі, чесно кажучи, в групах я використовую теж таблетки, тобто в ріжкових кавомашинах. Я не сиплю порошок. Теоретично, да, так можливо. Так на упаковках порошку буває, пишуть виробники, але порошок — це не то, що треба для кавомашин, хоч ріжкових, хоч автоматичних. Давайте включимо цю барісту, вона брудна, не обслужена ще, і буде гарним прикладом для наших тестувань. Ну, то я зможу її обсипати з ног до головою порошком. І мені, в принципі, після цього її мити. Отакий теж вам спойлер, що після того, як ви засипаєте порошок в кавомашину, її так-то треба розбирати і вимивати від залишків цього порошка. Бо він не буде вам попадати в ті місця, куди ви захочете, а іменно в заварний блок. Цей порошок буде розсипатися всюди. Зараз про це і подивимося. Наразі я візьму дорогий порошок. Якщо брати більш дешевий, як в моїх інших відео, ну, допустим, Пулі кафе теж не дешевий, не самий дешевий, але інші порошки, вони люблять пилити. Тобто навіть якщо ви просто собі відкриваєте банку, зачерпуєте ложкою цей порошок, він вже якоюсь димкою стоїть навколо машини. А що буде, коли ви засипете внутрь? Так, наразі я міряю 2,5 грами порошочку. 1,5. Щоб зімітувати таблетку. Я використовую таблетки завжди 2,5 грами, то будемо так само використовувати і об'єм порошку. 2,8, норм. Плюс-мінус вгадали. Давайте беремо все ближче. Запускаємо процес очищення кавової системи.
Пише спорожніть піддона, спорожняємо. І починаємо процес. Спочатку йде просто промивка. От наша промивка пройшла і просить нас засипати порошок. То ми беремо наші 2,8 грам порошку. І в мене навіть криша знята. Давайте засипаємо в відсік меленої кави. І ви бачите, що стається? По-перше, частина цього порошку лишається в цій воронці. Вона буде просипатися вам в будь-який момент на заварний блок, внутрь кавомашини, в будь-які місця. Так, я зімітував відкриття-закриття, але це нічого не міняє. Оцей порошок, він лишається на цих стінках. І ви будете його пити разом з кавою. І це мій гарний порошок, який з Австралії, який там, ну як, він безпечний для середовища, він теж не дуже безпечний для людини. От. А якщо ви засипете там якусь більш звичайну хімію, більш недорогий порошок, бо основна ж ідея зекономити ті копійочки, от, то ви будете оце пити постійно. Таблетка, в чому її ціль? Вона чітко попадає в відсік заварного блоку, в заварну камеру, і розчиняється, коли подається вода в заварний блок. Тобто тільки в той момент, коли все закрито, все з'єднано. Давайте покажу. От наш заварничок. Кидаємо сюди таблетку. От, вона нікуди не дівається, немає слідів хімії. От, і происходить наше заварювання. От. Оп, пішло. З'єдналися верхній поршень і циліндр, все разом. І тоді через носик подається вода. І починається оцей процес чищення. Розчиняється таблетка і виходить чітко з цього виходу. Все, хімія ніде не потрапляє, вона у вас не обсипала заварний блок, не лишилась внутрі кавомашини. От в чому суть таблетки. Тому маємо вивід тільки такий. Порошок для чищення в автоматичних кавомашинах краще взагалі не використовувати. Ви себе будете травити. Травити оцю хімію. Тож так, дякую за увагу. Сподіваюсь, додав трохи ясності, чому не можна використовувати порошок для чищення в кавомашинах. Дякую, до побачення.